Пісню, яку я хочу заспівати, браття і сестри, вона <clears throat> так коротенько свідчить про те, як була написана колись така книга «Мандри Пілігрима». І там дуже багато таких подій відбувалося на його шляху, зустрічались різні люди. І також в цій пісні, яку я буду співати, там згадуються <clears throat> люди, які хочуть такого літеплого життя і прожити, ну, якби байдуже, байдуже, не прикладаючи ніяких зусиль. Є такі люди, які постійно задаються питанням до Бога постійно, чому, чому так, чому так, і навіть не дочікуються відповіді, і знов те чому. Але є такі люди, які і проходять різні випробування, і зрозуміли для свого життя, що таке воля Господня, і як треба жити далі. І чому вона мені, та пісня, ну, якби сподобалась, лягла на серце. Тут звучать ще Божі слова, що Господь говорить до свого народу, яку дає він свою відповідь відносно того чи іншого положення в нашому житті. Хай Бог благословить. Ось знов, ось знов суворі хуртовини, ось знов, ось знов життя шлях замело, а так хотілося вірити спокійно, тихенько Бога славити свого. Та Бог промовля, народ свій перевірю, святим вогнем я всі домішки відсію, золото очищене не згорить. Чому ж ти плачеш, Господи, Господи, болить, гілочку, що приносить плоди, Ісус очистити хочеш ти. Чому, чому в життя приходять біди? Чому, чому б'є хвиля накрива? Без них, мій друже, воїном не був би, не зміг би ти трудитись для Христа.
А Бог промовляв, народ свій перевірю, святим вогнем я всі домішки відсію, золото очищене не згорить. Чому ж ти плачеш, Господи, Господи, болить, гілочку, що приносить плоди, Ісус очистити хочеш ти. Ось знов, ось знову хуртовини виють, ось знов, ось знов життя все замело, та посміхнутись я тепер зумію, я знаю волю Господа свого. А Бог промовляв, народ свій перевірю, святим вогнем я всі домішки відсію, золото очищене не згорить. Чому ж ти плачеш, Господи, Господи, болить, гілочку, що приносить плоди, Ісус очистити хочеш ти. Гілочку, що приносить плоди, Ісус очистити хочеш ти. Слава Богу, браті і сестри.